Ранкове привітання осінь. Осінь в гості завітала, добрий ранок побажала, фарби теплі розлила, навкруги тепер краса, жовті, красні, кольорові, всі берези, клен, тополі. Вітер сильний налетів, лист кленовий затремтів, в небі чутно голоси, журавлі кричать, курли, стало холодно в природі. Всі комахи зникли в полі, знають люди восени, хмуре небо, йдуть дощі. Але ж осінь – це дива, чарівна вона пора.